Дякую за класне питання. Якщо чесно, я сама його собі задала, тому дуже його розумію. Е, у багатьох є така думка, що психотерапія і, і арт-терапія, ну, взагалі такі допомагаючі штуки, це дорого. Так, це дорого. <laughs> Навіть не буду сперечатися з вами, бо я сама зараз не можу піти в психотерапію через те, що в мене нема грошей. Але це дешевше, ніж е, не займатися своїм ментальним здоров'ям і потім спіймати emotional breakdance. Е, вот. І потім витрачати купу грошей на те, щоб своє здоров'я фізичне покращити, бо якщо ми не займаємося своїм ментальним здоров'ям, то страждає потім фізичне. Привіт, психосоматика. Тому насправді це е, історія з терапією така сама, як зі стоматологом. Якщо ви вчасно не йдете лікувати себе, не відводите себе до спеціаліста, то потім буде дорожче. І з кожним місяцем, з кожним роком буде дорожче. Тому я би радила не зволікати і вчасно себе відносити, відводити до спеціалістів, які допомагають з ментальним здоров'ям вашим. Вот. Або самотужки навчатися цьому і допомагати собі. Але це не те ж саме, це не так ефективно. Кажу як арт-терапевтка, яка іноді буває собі арт-терапевткою. Отакі справи, друзі. Тому м- думайте самі, е- вирішуйте самі, але дешевше потратитись декілька разів на арт-терапію, ніж потім лікувати е, своє тіло, все, все, все. Такі справи.